Я схудла десь на 3,5 кілограми. І якраз це такі кілограми, що мені раніше їх важкувато було скинути. Зараз уже рада цьому результату. Без особливих зусиль я це зробила. Все-таки вага зайва була. Спочатку була у вас на інтенсиві, а далі зрозуміла, що це саме воно, все логічно. Тут не тільки про їжу. Я побачила вже свої зміни. Я солоденьке з дитинства люблю. Зараз цього вже якось і не хочеться. Є система, дійсно, і це працює. Дуже гарно, дуже зрозуміло, без обмежень. Не журю себе, що я оце не так зробила. І це навіть не тільки в темі їжі. Я зараз почала взагалі себе менше відчувати ту провину, що я щось не так зробила. Я рада сьогоднішньому результату. Він на 100% виправдав себе. Ви мене навчили я. І організму було добре, і мені було добре. І що саме головне, що можна і солодке. Раджу пробувати. Тут дійсно все продумано і результат обов'язково буде.